Україна була, є і залишається демократичною країною.
Руслан Стефанчук – спікер Верховної Ради та довірена особа президента Зеленського у парламенті. Попри бекграунд викладача та науковця, він не зміг оминути політичних скандалів. Бездіяльність проти присутності проросійських депутатів в Раді, квола політика щодо діяльності УПЦ МП та Нестор Шуфрич, який протягом півтора роки війни наглядав за свободою слова в Україні. А на противагу цьому активне просування всіх законів попри порушення регламенту, які були конче необхідні президенту Зеленському. Хто такий Стефанчук? Вже за мить.
І в демократичній країні дуже важливі вибори для того, щоб не було застою у владі. Але водночас в українському законодавстві є от певні неузгодженості щодо можливості чи неможливості проведення виборів як на парламентському рівні, так і на президентському.
Руслан Стефанчук родом з Тернополя. Він там народився у 1975 році в родині студентів-медиків. Імовірно, саме батьків повпливали на схильність Стефанчука до науки та навчання. Його батько Олексій Стефанчук, головний ортопед-травматолог Хмельницького, автор низки наукових статей, а мати – лікар-гастроентеролог вищої категорії. Вищу освіту Руслан здобув у 1997 році в Хмельницькому інституті регіонального управління і права за спеціальністю правознавство. Після навчання працював в університеті старшим викладачем, завідувачем кафедри, доцентом та навіть професором кафедри цивільно-правових відносин. У 2005 році, тобто у віці всього 35 років, став проректором. Ще у Стефанчука є брат Микола, який теж став нардепом від «Слуги народу». Цікаво, як такий освічений та притомний хлопець раптом опинився у великій політиці. Відповідь – раннє знайомство із Володимиром Зеленським. Це відбулося в студентські роки. Вони обидва були капітанами команд КВН. Стефанчук іронічно назвав свою команду «Три толстяка». Певно, Зеленському просто некомфортно, коли в команді немає великого гравця. До цього Стефанчук вже мав невеликий досвід роботи в політиці. Він висувався в обласну раду та був помічником нардепа. Але з обранням Володимира Зеленського президентом України маховик скандалів навколо Стефанчука почав зростати. Зокрема, вони стосуються того, як відважно Руслан просував законопроєкти, які були вагомими для політики Зеленського. Зокрема, через це місцевий фрік Дубінський вважає Стефанчука наступним президентом України. Але про них пізніше. Зараз згадаємо більш свіжі скандали. Пам'ятаєте, як 15 вересня нам всім стало тепло на душі від обшуків, а згодом і слідства над Нестором Шуфричем. Так от, лише після цього Стефанчук запропонував відкликати Шуфрича із посади керівника комітету з питань свободи слова у Верховній Раді. Тобто протягом півтора роки війни саме Шуфрич наглядав в Україні за свободою слова. Ну і чи слід нагадувати, що досі окремі представники забороненої партії ОПЗЖ мають мандати нардепів у Верховній Раді. Наприклад, аби позбавити мандату Рабіновича, який втік ще до війни, Стефанчуку на чолі Ради довелось більше ніж півроку війни. Проте з яким кайфом та пафосом Стефанчук припинив повноваження депутата Олексія Ковальова. Це той самий, який перейшов на сторону Росії.
Стефанчук таки наважився забрати мандат у Ковальова, бо той просто помер. І навіть так, з моменту його ліквідації до підписання розпорядження пройшло 5 місяців. Ну і зі зовсім свіжого кейс із забороною діяльності УПЦ МП. 23 вересня цього року Стефанчук заявив, що в Раді не вистачає голосів для заборони УПЦ МП, тобто організації, велику кількість представників якої регулярно ловлять на підтримці колаборантів та агентурній роботі проти України. Коротше, Стефанчук не зміг заборонити попів ФСБ на аутсорсі. Звісно, піднявся гвалт. Стефанчуку згадали імпотенцію Верховної Ради щодо наявності там проросійських депутатів, і вже через тиждень у Раді таки знайшлись голоси. А тепер слід повернутися до дружби Стефанчука із президентом Зеленським. Руслана називали головним ідеологом партії «Слуга народу». Він свого часу був другим у списку. Зеленський же призначав Стефанчука всюди, куди тільки можна. Своїм радником, представником у Верховній Раді, головою міжпарламентської групи Україна НАТО Стефанчука указом Зеленського призначили в Національну раду антикорупційної політики. У 2020 році завершилась сага із прийняттям закону про ринок землі. Детально про прийняття закону можна почитати на КиївВладі. Це той самий закон, який був ключовим в економічній програмі Володимира Зеленського. Через величезну кількість таких правок у розпал ковіду Стефанчуку доводилось приймати їх одну за одною. Попри те, що строк засідання сесії минув, а біля президіуму почали скупчуватися депутати від ОПЗЖ, Стефанчук робив вигляд, що все окей, і таки дожав законопроект про землю. А у 2021 році Стефанчук, поки вхворів спікер Разумков, із порушенням регламенту приймав деолігархічний законопроект авторства президента Зеленського. Тобто закон про запобігання загрозам національній безпеці особами, які мають значну економічну чи політичну вагу. На що різко відреагував сам Разумков та навіть сказав, що правоохоронцям слід розібратися у тому, як проводили голосування. Цим Разумков остаточно і догрався, адже вже за тиждень на відомому з'їзді «Слуг народу» у Трускавці було проведення голосування за те, аби прибирати Разумкова з посади спікера. Там же і зібрали підписи за Стефанчука. Тобто Руслан Стефанчук до вторгнення показав, як він може активно топити за потрібні йому законопроєкти. Проте вже під час війни його скіли у прийнятті очевидних рішень кудись ділись. Руслан Стефанчук неоднозначна постать, якій дійсно довіряє президент. А чи довіряєте Стефанчуку ви? Пишіть у коментарях. А також підпишіться на КиївВладу, аби і надалі дізнаватися про реальну біографію топ-чиновників України.